Так, ну тут і частотник, привод двох насосів, однофазний, трифазний. Кинуто на один пускатель, ось три фази пішло. І одна фаза пішла на однофазний, ноль віддільно заведений. Так, в чому проблема? Контактор не сідає, щось не срабатує контактор. О, там он 0, там он фаза підключена. От виходи внизу підключено коричневий лівий, жовтий, синій справа. Ну, а це входи теж коричневий, чорний, синій, коричневий, чорний, синій. Вверху коричневий, чорний, синій, внизу коричневий, жовтий. Хоча, звісно, жовтий не можна. Ну, жовтий, синій. От, а туди коричневий, те саме. Фази подано, нуля немає. І ось його автомат. Це він відключається. І питання ось рычаг. Рычаг дає питання на катушку. Вот. Рычагом включили, виключили. Правда, тут щось воно кріплення поганеньке. Ну, то воно срабатує. Ну, а тут у нас в одні. Це здесь у нас двигатель, терморегулятори. Повний капець. Поки знайдеш, блін, запаришся. Хорошо, все тоді запомнив. Ще раз. Верхній коричневий, чорний, синій, а тут коричневий, жовтий, синій. Коричневий наліво. Однофазний йому все равно, в принципі. А то дальше пішли пускателі на ось інтересний. Підсилюють ПМ-10, а 18, а тут більші токи, то дополнительні контакти задействують, і то підгорає. Надо более мощный ставить. Сейчас будем меняти, поставим 25-й, 18-й стоїть. Щось його примочило. Коротнув двигатель, сейчас двигатель сниму, покажу, як коротнуло.